Досі ходите на роботу, а могли б відпочивати на островах. Чого тільки не вигадають аферисти, аби ваші гроші взяти і не повернути. Ось, наприклад, так звані брокерські контори, які пропонують вам грати на акціях, золоті, біткоїні, коротше, на чому тільки не пропонують. Є серед них справжні профі, а є й справжні злочинці. Ось якраз на других ми й вийшли, і зараз вам їх покажемо.
Це Тетяна Яловчак, жінка, відома всій Україні.
Ми пишаємося, що ми закрили проект «Сім вершин». Люблю, цілую. Я пишаюся тим, що я українка.
Українка, яка підкорила найнебезпечніші вершини світу.
Здійснила сходження на всі найвищі точки континентів планети Земля.
Вся країна спостерігала за її сходженнями. Вона без перебільшення справжній герой. Здолавши свої вершини, вона тепер виступає мотиваційним тренером для бізнес-компаній.
Це фармацевтичні компанії, це банки, це IT-сфера.
Ось саме така зустріч. Всі аплодують. Тетяна підписує свою книгу про Еверест керівнику компанії. Офіс компанії, яку очолює цей чоловік, розташований у одному з найбільших бізнес-центрів столиці – Гулівері, на 32-му поверсі. Судячи по іншим відео з ним, він крутий бізнесмен. Про нього знято багато реклами.
Остапчук Сергій, експерт в сфері міжнародних фінансових ринків, керуючий партнер бізнес-школи Остапчук.
Ось він поздоровляє українців з роком бика.
Друзі, любі мої трейдери, інвестори.
Ось він на півдні країни.
Доброго ранку, Одеса! Ми до вас приїхали.
Ось у Дніпрі. Він брокер. Разом із своєю командою він грає на ринку валют, нафти, дорогоцінних металів.
Давай, давай, давай.
Він просто сама впевненість, і якщо ризикувати, граючи на біржі, то без сумніву разом з таким впевненим в собі успішним чоловіком. Олексій закінчив курси трейдерів-новачків. Після цього йому подзвонив Сергій Остапчук.
Подзвонив Сергій, представився співробітником компанії «Вінк», запропонував зустрітися, пограти в гру «Мафія».
Хлопець ніби пірнув у інше чарівне життя.
Спочатку було реально круто. Мені 21 рік. Приходять дорослі люди, ділові. Мене це зачарувало.
Остапчук, людина з 32-го поверху Гулівера, запропонувала йому співпрацю.
Я буду торгувати і за комісією визначено буду і тобі торгувати.
Хлопець погодився.
Я завів спочатку 1000 доларів.
Але торгівля не йшла. Хлопець хотів вивести кошти та написав листа у Естер Холдінгс, брокерську компанію, через яку торгувала компанія Остапчука Вінк.
На заявці було написано: заявка відхилена, тому що порушені якісь умови виводу коштів.
Естер Холдінг, офшорна компанія, зареєстрована в Республіці Вануату в Тихому океані, відповіла, що гроші вивести неможливо.
А потім зі всіх рахунків зникли гроші. Мінус, мінус, мінус. Зараз там нулі.
Він втратив 1000 доларів та більше не захотів грати з Остапчуком. Ви скажете, ну буває, не всім щастить, 1000 доларів не такі вже великі гроші. Олег згадує, що говорили йому у той самий перший дзвінок.
Консультант компанії «Вінк», представник надіжного брокера, пропонують свої фінансові послуги.
Все було як завжди. Тобі відкривають особистий кабінет, ти заводиш кошти та граєш на коливаннях валют – євро, долар.
Перший рахунок був на 3 тисячі доларів, це з роботом.
І ви щось виграли чи ні спочатку?
Ні, зразу мінус.
Але досвідчений тренер сказав, не треба сумувати, удача любить наполегливих.
Було ще два рахунка на 4,5 тисячі і на 14,5.
Бізнес-тренер пропонував різні схеми.
Спочатку торгівля з роботом. Він відкриває позицію, я її закриваю вручну. Але вийшло так, що робот почав мінуси давати, ринок помінявся, ситуація в світі помінялася. Через Трампа дуже волатильний ринок став, Трамп винуватий став.
Якщо з роботом не вийшло, допоможе професіонал, якого порадив Остапчук.
Туди підключили нібито дуже досвідченого трейдера із величезним досвідом, 15 років, це вже немало. Показували теж прекрасні звіти, як торгує, які хороші результати робить.
Але коли мінус з'їв всі гроші, у Остапчука та його колег вже було пояснення.
Звинуватили у всьому мене, що це я винен, нібито я їх заставив відкривати ці позиції, бо я хотів прибутків.
Олег далеко не новачок у брокерській справі. Тобто ви на цьому заробляєте це...
Ну так, це зараз моя професія.
Але якщо раніше йому час від часу вдавалося осідлати фортуну, то тут він зрозумів – це неможливо. Його рахунком керує хтось інший.
Доступ теж у мене пропав. І пароль мій змінився без мого відома.
Він втратив 24 тисячі доларів. Але хлопці з офісу на 32-му поверсі придумали ще один фінт, аби витягнути з нього ще грошенят.
А потім прийшли margin request від брокера. Запрос на підвищення маржі, тобто коштів вже не вистачає, і якщо я їх не добавлю, то Позиції самоліквідуються.
Зараз на його рахунку нібито лежить трохи більше 10 тисяч доларів. Але це просто цифри. Телефон досвідченого брокера не відповідає, а особисто з ним поспілкуватися важко.
Зараз вони знаходяться в Гулівері під охороною, щоб до них не можна було просто так потрапити.
Якщо ти рядовий шахрай, ти відкриєш свій офіс у спальному районі. Якщо ти супершахрай, ти відкриєш його у найпрестижнішому офісному центрі столиці. Компанія «Вінк», 32-й поверх. Сергій Остапчук.
Після карантину.
Мабуть, після карантину тут знов з'явиться впевнений в собі знавець людської психології.
З Новим роком, друзі! З новим щастям!
А прославлена альпіністка пам'ятає той виступ перед брокерами з Гуліверу. 32-й поверх Гулівера, там ви виступали для Вінк компанії.
Так. Трейдери, так.
Знамениту українку просто використали, аби підняти рейтинг брокерської компанії. Це давній прийом всіх шахраїв – залучати до реклами успішних відомих людей, яким довіряють. Нещодавно спілкувався з двома людьми, які туди ходили і їх там кинули на гроші. Тобто ви обережніше з цим.
Ого. Дякую вам, дякую за попередження.
А ми сподіваємося, що після карантину до 32-го поверху замість довірливих інвесторів завітають правоохоронці. Вже пора.
З 25 січня.
Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти?
Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на 2+2. Гроші з Олександром Преподобним.
Не пропустіть!